Представляємо вашій увазі Spice Лавр. Це двосторонній матрац з ефектом зима-літо та різною жорсткістю сторін. Основу матрацу складає блок незалежних пружин C-Rich. Пружини C-Rich мають біконусну конструкцію, тобто радіус витка спочатку послідовно зменшується, потім збільшується. Ця конструктивна особливість надає пружині так званої прогресивної жорсткості. При зростаючому навантаженні на пружину зростає протидія стисненню. Крім того, кожна з пружин C-Rich вироблена за технологією насичення мікроелементами вуглецю. Саме цей елемент відповідає за покращення міцності кожної пружини, рівномірно розподіляючи навантаження та відповідно подовжуючи строк життя матрацу. Такий блок має дві металічні рамки, які надають додаткового укріплення по периметру пружинного блоку, забезпечуючи надійність конструкції. Наступний шар – термовойлок. Це щільний матеріал, отриманий за спеціальною технологією шляхом термічної обробки та пресування синтетичних і натуральних волокон. Служить жорстким ізолюючим прошарком між наповнювачами, максимально зберігаючи властивості нижнього шару та захищаючи наступні шари від тертя пружинами. Одностороннє розташування кокосового полотна надає цій стороні матрацу додаткової жорсткості. Кокосова койра – це наповнювач спресованих волокон кокосового горіха, просочених спеціальним клеєвим складом на основі латексу. Надзвичайно міцний і довговічний матеріал. З іншої сторони розташовано шар пінополіуретану ортофому. Ортофом – це екологічно чистий матеріал, який забезпечує легку ортопедичну підтримку та пом'якшує верхній шар моделі, максимально повно відтворюючи властивості незалежного пружинного блоку C-Rich. Єврокаркас поролону, встановлений по периметру пружинного блоку, робить матрац жорсткішим по периметру, попереджає деформацію країв, дозволяє підтримувати правильну форму матраца і подовжити термін експлуатації. Чохол з ефектом зима-літо із натуральної стрейчової тканини, щільної, зі складним плетінням нитки не має властивостей скочуватися та надмірно розтягуватися під час довготривалої експлуатації. Висота матрацу дев'ятнадцять сантиметрів. Максимальне навантаження сто двадцять кілограмів. Ступінь м'якості другий, четвертий.